Всім привіт! І це друга часть нашого блога з Емількою. Я вже ось так от стягнула її. І зараз ми підемо дивитися на город, чи у нас іще чуть не, як там його, ну, не зійшла полуничка, тобто вже чуть-чуть червоненька. Вчора у нас була, було аж дві стиглих полунички, уявляєте? Ми розрізали їх і ми, як там його, е, з'їли їх Емілька, я, Наташа з'їли і мама. Зараз ми йдемо дивитися, я вам покажу, чи вона не зазріла. Дивіться, скільки мама посадила. Ось, ну, якраз то і полуничка. До речі, полуничка ота, яка, яку вчора ми їли, вона ось тут от висіла. Ось тут висіла вона. Зараз я пройдусь по рядочкам і подивлюсь, чи немає полунички. Пройдусь по рядочкам. М, що це таке червоне? Наташа, Наташа, я знайшла полуницю. Дивись, стиглу. Зараз ми підемо уже додому, ну і ще чуть-чуть покатаємося на качельці і підемо додому, заберемо цю полуничку. Може, ще одненьку знайдемо. І може ми поїмо хлоп'юшка, бо ми, бо Емілька зранку нічого не їла. Знайшла одненьку, ну, але вона іще зелена, так що її не можна їсти. Запомніть, зелену полуницю їсти не можна. Даваю цю полуничку і зараз ми будемо йти додому годувати Емільку, бо вона нічого зранку не їла. Забула сказати, треба іще забрати Топіка і собачку. Ой, Топіка собачку. І ще забрати коляску. От там вони стоять. Емілька вирішила, що вона буде йти на ручках, а Топік буде в колясці. Я зараз повезу коляску, а Емілька буде в Наташі на руках. Ми вернемося, ми вернемося, коли будемо вже до... Вже вернулися в хату і зараз розуваємося. Будемо готувати хлоп'я для Емільки. Я Емільці включу смішарики. Емілька, будеш дивитися смішарики?
Да, да.
Добре, зараз я включаю на айпаді тобі. Емілька вибрала, що буде дивитися ось цю. Емілька буде дивитися із ба... Ой, із Топіком. Будемо готувати Емільці хлоп'я. Ось такі хлоп'я достали Емільці. У нас кисле молоко, так що я йду по новій. І ще куплю морозивко. Я вже йду на лютий вітер, я до вас вернуся, коли вже буду біля магазина. Вже біля магазина, зараз буду заходити. Я вже вийшла із магазина. І, до речі, буде третя часть. Я зараз покажу, що я купила. Я купила ось там морозиво червоне і молоко. Топаємо додому, щоб скоріше з'їсти морозиво і щоб поїла Емілька. І щоб поїла Емілька. Буде третя часть. Всім пока-пока.